Як ми обіцяли, до нашої студії завітав вже гість Артем Біденко, український політолог. Добрий вечір вам.
Вітаю.
Здравствуйте, Артем. А, с- Артем, мы сегодня обсуждаем социальные стандарты. Социальные, ну, в частности, социальные стандарты Европы. А наш опрос вот э, звучит так: стоят ли они того, чтобы к ним стремиться? Как считаете вы, что вы знаете в принципе о социальных стандартах Европы? Как можете сравнить их, э, допустим, с украинскими, с российскими? В принципе, вот скажите ваше мнение по этому поводу.
А, ну, значить так, соціальні стандарти, ми можемо розділити цю тему на дві, два важливих блоки. Перший блок – це є загальнолюдські стандарти, ті, які закріплені в Декларації прав людини, Декларації прав дитини, дуже багато різних декларацій існує європейських. Вони тою чи іншою мірою е, е, розширяють ті необхідні нормативи, ті необхідні стандарти, які мають бути в людини в житті, щоб вона почувалася себе комфортно, почувалася задоволено. Це є гарантія житла, це є гарантія якісної освіти, гарантія якісного, якісної роботи, гарантія чистого повітря. І в напрямку до цих стандартів розробляються тою самою Європою, Євросоюзом, певні документи, які дають якісь додаткові елементи, додаткові елементи стандартизації. Ну, якщо ми говоримо про екологію, то це створення певних стандартів на кшталт ІСО дев'ять два нуль один, чи там вже далі ІСО дві тисячі один. Це створення стандартів чистої води, це створення стандартів того, яка є мінімальна зарплата і так далі. Тобто це є один блок проблем. Він закріплений в міжнародних документах, які частково ратифіковані Україною, частково навіть є в нашій Конституції, і в Україні ці самі стандарти теж мають панувати. Ми можемо говорити, що в Україні, Україна, в принципі, відповідає нормам міжнародним того, які стандарти життя мають бути. Є другий блок стандартів. Значить, він а, більше стосується ідеологічних моментів. А, існує на сьогоднішній день певна відмінність між лівою ідеологією і правою ідеологією. Коли приходять соціалісти до влади, ліві, а, так як це сталося у Франції, вони пропонують стандарти, за які має відповідати держава. Це більше податки для бізнесу, це більше видатки на пенсії, на стипендії, на це підвищення мінімального рівня зарплати. Ліва ідеологія відповідає за стандарти, орієнтовані на слабкі верстви населення, орієнтовані на підтримку цих верств населення, орієнтовані на те, що відповідальність держава бере за практично всі сфери життя. Є права ідеологія, праві партії, це республіканці в США, це консервативна партія Великобританії, це ха де ес, те саме в Німеччині.
які відповідають за трошки інакший підхід. Вони говорять, що є певні стандарти, закріплені на міжнародному рівні, а бізнес і люди самі мають слідкувати за тим, щоб ці стандарти втілювалися в життя. Держава лише має контролювати, щоб лише в виняткових випадках для дуже слабких верств населення, це є там діти без батьків, це є багатодітні родини, це є, в принципі, діти маленькі до того, як вони стали студентами. Держава відповідає за них. За все інше має відповідати приватний сектор. І тому там стандарти, вони трошки інакші. Там створюються стандарти для існування бізнесу, скоріше, в правій ідеології, у правих партій. Тобто це є приват, примат приватного капіталу, це є менші податки.
Угу. Малий та середній бізнес, так, я наскільки розумію?
Так, так, малий та середній бізнес. І вже в залежності від того, яка партія перемагає, яка коаліція перемагає, в якій державі формується яка ідеологія, там вже формуються додаткові ці стандарти, чи в напрямі бізнесу, чи в напрямі населення, чи пенсіонери, чи малий бізнес. І тут уже можуть бути варіанти. І отут Україна, на жаль, досі не вибрала свого шляху. У нас є проблема, що всі практично політики, всі політичні партії, вони декларують все. Ми і пенсії будемо видавати, і бізнесменів підтримаємо, і податки у нас будуть ніби й маленькі, ніби й великі, бо всі голосують на виборах. І тому проблема України – це знаходження оцеї розкорякою між правою і лівою ідеологією.
Але все ж таки, наприклад, в одній країні, наскільки я розумію, існує дві ідеології, так буває? Тобто права і ліва.
Ні, ну ідеології може бути багато. Може бути монархічна, може бути...
Ні, я розумію, ну от...
Принципово в економіці існує вектор, який є лівіший або правіший.
Але взагалі...
Звичайно, що є кейнсіанство, є монетаризм, є неолібералізм, є багато нюансів.
Угу. Але не виникає такого певного конфлікту, що, наприклад, там люди кажуть, що це ви винні, тому що ви маєте цим займатися, тобто до країни, ну, там до влади вони.
Так, або держава бере на себе обов'язок, і тоді вона а, забезпечує цей обов'язок за рахунок високих податків. Або держава каже, що це ваша персональна проблема, ми зменшуємо податки, але ви маєте самі піклуватися про свою пенсію. Мають бути приватні пенсійні фонди, ви самі собі відкладаєте і живете.
Угу.
За рахунок цього менші податки.
В чому тоді в даний момент у нас проблема? Що потрібно людям, щоб вони визначились? Їм потрібно розказати, показати, як це взагалі, взагалі відбувається, чи ну, в чому?
Ну, це питання в першу чергу політичної культури, певної відповідальності, тому що е, має бути е, прошарок людей, які зрозуміють, що без відповідних зобов'язань, без відповідальності вони не отримують того, що хочуть. Не можна платити пенсії з пенсійного фонду, який має дефіцитний бюджет, який, ну, не нульовий, а далеко-далеко мінусовий. Тобто необхідно створити умови для приватних пенсійних фондів, в які будуть вкладати ті самі бізнесмени. Для цього що потрібно? Для цього потрібна певна стабільність державі. Тобто держава має взяти на себе гарантії, що цей пенсійний фонд проіснує не п'ять, не десять, а п'ятдесят і сто років. Тому що має бути?
Політична культура. Політична культура зростає поступово. Це освіта на це впливає. З'являються покоління, які бували в Європі, бачать, які бачать, як це все існує. Тобто сьогодні ми говоримо про, про той самий Майдан як про елемент збільшення, покращення політичної культури українців, наближення до європейських стандартів. Тобто українці готові брати на себе відповідальність. Тоді у нас на виборах почнуть перемагати певні коаліції, партії, неважливо, як вони будуть називатися. У Франції міняється постійно назва голлістських партій і лівих партій. Але будуть перемагати коаліції, які будуть пропонувати проєктні рішення. Рішення направлене або в сторону лівої ідеології, або правої ідеології. Партії будуть мінятися, але курс буде незмінний. У нас буде лише мінятися п'ятилітній курс вліво або вправо. Це дуже приблизно, я кажу. І тоді після декількох таких циклів ми навчимося, ми випрацюємо певну стратегію для України і навчимося нею управляти.